Напередодні 31 грудня родина Маріупольського університету поспішає на роботу. Хтось вже готується святкувати та сповнений радісним настроєм, а хтось завершує останні справи, щоб впевнено увійти в новий рік. Поки бухгалтерія закриває фінансові звіти, а студенти складають заліки у викладачів, технічний відділ вимикає сервери, щоб дати їм відпочити хоча б у святкову ніч. Тим часом Центр міжнародної освіти вже встиг запланувати наступні візити. Рік, що минає, видався плідним і подарував пам'ятні моменти. Ми приймали поважних гостей з різних куточків світу та, як завжди, раді були бачити у своїх стінах добрих друзів і надійних партнерів. А якими теплими і продуктивними стали другі стратегічні сесії Маріупольського університету? Великою командою натхненно планували спільне майбутнє. Ми завершили важливі проекти, які дали змогу віднайти свою нову місію, стати кращими та конкурентними, а також розпочали нові, щоб не зупинятися на вже досягнутому. Нам вдалося об'єднати громади Донеччини навколо університету та зробити осередок рідного краю в серці України. З амбітними прагненнями та світлими надіями ми йдемо далі.
Нехай новий рік принесе нам щедрі можливості міжнародної співпраці,
щоб кожен день був сповнений щирої радості
і бажання творити та діяти.
Натхненним на дослідження, щоб рухати українську науку
та гідно представляти її на світовій арені.
Нехай у прийдешньому році удача супроводжує усе задумане.
А заповітна мрія стане ще ближчою.
Бажаємо сміливо дивитися в майбутнє, прагнути перетворень і змін на краще.
Щоб можливостей для нових знань ставало більше.
І завжди із завзяттям покращувати навчальний процес.
Нехай новий рік подарує круті ідеї, а для їх втілення бажаємо невичерпного творчого піднесення.
Бажаємо якомога більше розумної молоді
та талановитих викладачів для їх становлення.
Щоб і в новому році робити багато корисного для громад
та надавати можливість навчатися протягом усього життя.
Нехай в прийдешньому році ми будемо об'єднані спільною метою – збереженням нашої ідентичності та нашого Маріупольського університету. Крокуємо назустріч новому, сповнені віри та оптимізму. Зі святом!